10 років в мене була травма. Я впала з гойдалки на бетон.
Тобто ми можемо сказати, що дитяча травма змінила ваше життя?
Так. Якщо я уві сні переверталась на живіт, я прокидалась від болю.
Пацієнтка молода, має страшенну нестабільність, і за цього постійні болі в спині і в лівій нозі. Мусимо цей сегмент стабілізувати.
Повністю нога від крестця, да, все це дуже боліло у мене.
Скільки років?
Майже 13 років я живу з постійним болем.
Анастасія Вячеславівна не просто добра мама, яка народила трьох діточок, трьох прекрасних синів, ще й бізнес-леді. Ви 5 років займаєтеся подологією.
Так, займалася в Харківській області, я працювала зранку до вечора, бувало і о півночі <laughs> чоловік забирав з роботи. Сім'я мене дуже підтримувала в цьому, але також знали про мої проблеми, про постійний біль.
Звичайно, така робота, вона серйозно впливає на здоров'я людини і викликає доволі серйозні зміни, в тому числі і в шийному відділі хребта, і в поперековому відділі хребта, та й, в принципі, в цілому зі здоров'ям є проблеми, коли ти так багато працюєш. Анастасія Вячеславівна була така серйозна, непроста ситуація, була кила міжхребцева, була нестабільність цього сегменту. Бачите, ось після операції, бачите, зв'язочки натягнуті, імпланти всі на місці стоять, все супер. Крім того, що ми вам прооперували хребет, тобто поперек, ми ще й полізли вам в шию.
Так, у мене життя було до і після. Я всім казала, це до, а після я кажу, я почала жити.
Їдете додому?
Да, нарешті.
Нарешті.
<laughs> Да.
Ви усміхнена. І завжди ми кажемо, що показник операції – це усміхненість пацієнта. Плани на майбутнє будуєте?
Після. Так, так, так.
Бізнес будуєте? Ну і от і все. А ви бережіть своє здоров'я і цінуйте його, і будьте здорові і щасливі. Ну і не пропускайте наші історії.